Мирусі. Хочу розповісти історію однієї жінки. Вона була жінкою, про яку краще було не говорити. Такі історії зазвичай ховають, оминають поглядом і намагаються швидше забути. Її життя було зламане зсередини, наповнене темрявою, страхом і повною безвиходдю. Євангеліє каже коротко і без деталей. У неї було сім бісів. Вона не мала ні голосу, ні поваги, ні майбутнього. Але сьогодні ім'я цієї жінки знає увесь світ. Її звали Марія Магдалина. І відома вона не тому, ким вона була, а тому, з ким вона зустрілась. Вона прийшла до Ісуса, бо більше не могла так жити. І Ісус не відштовхнув її, не осудив, не нагадав минуле. Він визволив її, і вона не пішла від нього. Марія залишилася, бо повірила не лише в зцілення, а в Царство Боже і вічне життя. Вона повірила, що Ісус – це Бог, і ця віра змінила не тільки її життя тут, на землі, а й у вічності. Бо той, хто вірив у Христа, як Бога, отримує диво і зараз, і життя в Царстві Божому навіки. Вона пішла за ним до самого кінця. Для жінки того часу це було непросто і небезпечно. Коли стало страшно, вона не відійшла. Коли учні розбіглись, вона стояла біля Христа. Не з обов'язку, а з любові і вдячності. І саме цій жінці Ісус першим з'явився після Воскресіння. Не тим, хто вважав себе сильним, а ті, хто не пішов назад. Він довірив їй сказати іншим, що він живий. Жінці, яку колись не поважали, не помічали, Бог довірив найважливішу звістку. Сьогодні, як і тоді, багато людей отримують зцілення і допомогу від Бога, але не всі вірять. Хтось сумнівається, хтось засуджує Христа і церкву, і пастирів не тому, що знають істину, а що себе виправдовують. Та істина незмінна. Хто підносить себе, буде принижений, а хто смиренно залишається з Богом, того він піднімає. Ця історія не про минуле, вона про вибір, який стоїть і сьогодні перед нами. Можна отримати диво і піти далі, а можна, як Марія, залишитись із Христом. І тут, і у вічності.